Всіх вітаю. Запоріжжя. Чи буде у нас в Запоріжжі в дві тисячі двадцять п'ятому році закінчення ударів по місту? Судячи по цим картам, люди, я можу сказати, що весь рік у нас буде, буде ці проблеми. Вони будуть. Нікуди не дінешся. Ну, от по весні будуть якісь іти новини нам. Ну, то таке. Вроді як і прикрито, вроді як щось є, але все одно будуть удари. По літу тут у нас така погана дуже карта. Опять-таки, де співпадіння, буде якась дезінформація тут у нас. Будуть дуже працювати, ну, всякі люди, які працюють на ворога. Також будуть багато брехні розносити по Запоріжжю, писати всяку фігню. Ну, скоріш всього, може, про Зеленського, про його партію там і все остальне. Але я особисто за Зеленського зараз, бо окрім нього зараз цю історію ніхто не потягне. Чи що більше буде якось брехня, але теж будуть прильоти. Так, це літо, це восени. Восени якась буде у нас новина, тут, по-моєму, дві карти. О. Якась буде новина, але вона негативна. То будуть скандали. Я так розумію, що тут, якщо мітьолка, то ну, кров є, удари будуть. Скрізь іде кров. От тут тільки нема крові, але оця карта із змії, вона погана. Весь рік у нас виходить з кров'ю. Да? Летіти буде навіть взимку. Ой. Оце дуже погана фігня. Ой, погана. Погана карта. Люди, весь рік будуть летіти і стріляти. Все. Тому це все, що там кажуть, фігня на постному маслі. Давайте трьох президентів глянемо, тому що мене цікавить фізичний стан е- і його здобутки вообще як президента. Е- давайте подивимося Зеленського, Путіна і Трампа. Зачепитися. О! Фізичне здоров'я. По накатній воно йде. По накатаній йде двіжуха в неізвісність. Ой, в нього проблем багато по здоров'ю, наскільки я розумію по цим двом картам.
Він постійно в движенні, постійно рухається, але фізичний стан. Ну, він старається над ним працювати, воно це пом'якшується. Ну, до чого воно йде, оце колесо, колесо це? Жабка. Ну, нічого так, більш-менш. Ну, тут йде його відчуття, його, він же водолій. Це повітря, у нього дуже активна ця історія, і по нервовій системі, звісно, воно по почуттям б'є. Він дуже багато знає, дуже багато бачив цього всього. Через нього проходить багато біди і горя, тому людина дуже в себе це все напитала. Але якимось чином він все ж таки тримається, я вам хочу сказати. З кров'ю щось іще. Щось ще з кров'ю пов'язано. Фізичний стан. Ну, знайдуть причину, будуть їм займатися. Добре, окей, по фізичному стану його здобутки. О, бриліант, шикарна карта. Шикарна карта, бриліант, але далі пішла фігня. Це вроді як бриліант буде, а по ітогу, а по ітогу йому нагадять, і це все буде короткосрочне. Короткосрочне то буде досягнення, і то його брильянт. Ми хотіли до НАТО. Він навіть сказав, що він готовий піти, обміняти це на НАТО. НАТО по факту зараз лежить лапками доверху і, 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 і дригається, розумієте? Мені навіть страшно за ті розвіддані, поки при владі ото Трамп і Ілон Маск, і отой Рубі, Рубіо, і, ну, коротше, це жахіття просто. Той Венс. Розвіддані — це як їх треба охороняти, щоб вони не передали туди на ту сторону. Розумієте? Якщо вони дітей тридцять п'ять тисяч справ злили, просто унічтожили. І тепер виходить, що е, Путіна притягнути до цієї справи буде дуже тяжко. Ілон Маск каже, що це брехня. Ми подивимося ще то. Так, тепер дивимося Путіна. Покажіть, будь ласка, Путіна відносно України. Фізичний план. Ой, стан. До речі, теж різко, може буде в нього якась ситуація, це дуже схоже, що може буде, буде даже покушення або якийсь удар. Так, і бабочка один день. А ну, що це? Люди, в нього дуже серйозний захист. Але в нього й дуже серйозна хвороба. Він якось непонятно, яким чином він вообще витягує. Під питанням. Це серцевий напад?
І до смерті може, да, тут погані карти. Да, тут може бути інфаркт. Але бачите, це карта неізвісності. Але оце все буде в один день. От таке відчуття у мене, от перше, або інсульт, або інфаркт. Все, от щось пов'язане буде з серцем. Так, окей, здобутки. Ну, смерті поки немає. Здобутки. Ключ, але з, з кров'ю. Бачили, який ключ? Опять-таки арфа буде. Надалі він буде займатися, опять-таки, все те ж саме. Буде він займатися, грати на наших нервах. Е, в нього появляться, до речі, його оцей ключик, ну це може Трамп, будуть якісь тут і трошки вони можуть посваритися, але ненадовго. Ненадовго. Е, ні, тут будуть проблеми все ж таки з Трампом, тут до Трампа може дойде, але він все одно буде е, з ним п'ятдесят на п'ятдесят. Що здобутки будуть. Які? Надалі він буде бити по Україні, надалі він буде захоплювати якусь, якісь, е, тут будуть і прильоти по цим підприємствам. А ну, це атомка, це Запорізька атомна. По луні пішла. Ні. Оце як там є, так воно і буде. По луні, тіліпання. Ні, це щось, щось, щось інше. А що ж це таке? Що це? Ага, це щось біля води. Це щось біля води. Ну, він Одесу хоче. Буде воювати. Ніякого миру не буде. Ось вам і Тра... Ось вам і Путін. Так, ну давайте Трампа подивимося. Дурачка цього, чокнутого. Привели до влади ідіота. Він розвалить їм і розвідку, і все, все, що роками там налагоджувано було. Мене цікавить, от знаєте, просто просте питання. Окей, ви виведете контингент НАТО, наприклад. Виведете, да? А що ці хлопці будуть робити? Де вони будуть гроші заробляти? Як вони будуть свої сім'ї кормити? Де ви їх поставите? На границі з Мексикою, з Канадою? Чи що, як? Яким, ну, він вообще соображає, що він робить? Я оцього не розумію. Тому що на зарплатню цим хлопцям ідеш оці всі, що скидаються на НАТО. Ти подивимося Трампа, його фізичний стан і його здобутки. М-м. А в нього якась буде ситуація по здоров'ю дуже серйозна, пов'язана з, коротше, Ж К Т.
Ж К Т. В нього проблеми будуть дуже серйозні з Ж К Т. Така, от, от метелик впав, да? Да, він любить лесощі. Оце йому мазать, мазать, і можна робити, що хочеш. У нього чи язва, чи гастрит, там щось таке буде по Ж К Т, таке дуже, ну, пожалуйста, бачите, мочеполова система, може, з простатою якісь проблеми будуть. Щось. Якась інфекція його давнішня, він же з бабами тягався, а гриби приводять до онкології. Ну, щоб ви розуміли. І отут проблеми іменно з статевими органами. Ж К Т, статеві органи. Погана історія у нього по здоров'ю, мені не подобається. Да, в нього, знаєте, от, бачите, дьявол падає, от я кладу на вухо, на оцю мотильок. В нього дуже швидко міняється, буквально день так, день так його відношення до людей. Він, в ньому оця сущність сидить, дьявол випав. Сущність сидить оця, яка от брильянт. Тобто він цінить тільки, тільки от такі, знаєте, от реально там королів, там шейхів, от таке все, все остальне для нього мусор. Оце в нього в голові. Але зі здоров'ям в нього проблеми серйозні. Так, все, я вам це сказала по здоров'ю. Ну і які його будуть здобутки по Україні. Нічого хорошого, ворон. Нічого хорошого. Погана карта. Погана. Буде то писати, там щось свої дописи робити. Погано. Ні, нічого хорошого не буде для України від Трампа. Буде пакості навіть якісь і казати, і писати, і робити, підкладати, підставляти нас. Його, що це за дії президента С Ш А? Це ж якесь жахіття. Нічого хорошого, погані карти. А давайте глянемо, що він для Росії зробить. Дуже прислухається до нього, прямо сплошне ухо. От все, що каже, гляньте, що він йому каже. Як він відноситься до Путіна? Скажімо так, він йому не особисто туди прислухається, він його слухає, але все одно розуміє, що той йому бреше. Розумієте? Він розуміє, що Путін бреше, але цей же теж бреше. Зібралися два брехуни, два мальчика-брехунчика. От, як він відноситься до Путіна. Людина його як заворожила, от як прив'язала. О, пожалуйста, вірьовка. Як прив'язав. А, Рукотворна. Це зроблено. Ну, тут йде магія однозначно. Трамп теж поставив захист. Ось він. Вони друг друга хочуть переграти, але, чесно кажучи, у Трампа захист не дуже. Давайте я зараз подивлюся, що ж це за захист такий. Так, такий собі. Сімейний. Ну, ні, то не то. Трампа не спасе такий захист, ні. Що з тобою буде? Путін переграє Трампа в плані езотерики, в плані прив'язок, в плані психологічної прив'язки, в плані оцього всього дійства. Трамп в порівнянні з Путіним дитина. Так, вони схожі, але він слабкіший. Як грається, знаєте, от грається. Трамп не потягне Путіна, ні. Послухайте його історію життя Путіна, як його перекидали з одної сім'ї в іншу, де всі його відчими його били, де постійно мінялися школи, міста, двори і його кругом били. І ця людина, звісно, превратилася в маньяка. І тепер вона людей ненавидить. Ненавидить Грузію. Це був його перший, який бив його відчим Грузин. Потім оцей Путін, який всиновив, <clears throat> всиновили його, він теж його бив. І його воспитувала вулиця, а вулиця, самі знаєте, він в криміналі був там і так далі і тому подібне. Коротше, що я хочу сказати. Він маньяк, в прямому смислі цього слова, педофіл, маньяк. Тому можна сказати, що буде далі. Якщо це Європа не прокинеться, не підуть всім гвалтом на, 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 на цю рашку, а їм є чим йти, тільки у одній е, Швеції чотириста військових самольотів, е, що вже казати про всі інші, то от того м, рашки останеться мокре місто. Вони бояться, бояться і ще раз бояться. Нам би їхні сили, ми б їх уже розхірячили давним-давно і забули би про них существування. Все, я вам показала трьох президентів, всі будуть живі, всі будуть відносно свого здоров'я, стану. дві тисячі двадцять п'ятий рік війна буде йти. Тому не сподівайтеся на щось, якесь чудо.